І от, друзі, ми вже в Німеччині, в столиці Німеччини, Берліні. І я хочу вам розказати е, пару цікавих фактів про Берлін. Буде дуже цікаво, та погнали!
Клас.
Берлін – столиця Федеративної Республіки Німеччина. Населення майже чотири мільйона осіб. Це найбільше місто країни і найбільше місто у Є С. Берлін – важливий політичний, культурний та науковий центр Європи. В центрі Берліну розташований музейний острів. Він розміщений на річці Шпрее. В Берліні, де розташовано ряд відомих берлінських музеїв, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року унікальний архітектурний ансамбль включений у світову спадщину ЮНЕСКО. В центрі музейного острову знаходиться Люстгартен – парк на музейному острові в центрі Берліну. У різний час свого існування парк використовувався для проведення парадів, масових демонстрацій і як міський парк. Район Люстгартен спочатку був заснований в п'ятнадцятому столітті як господарство при палаці майбутньої резиденції правителя. Тут висадили дерева та багато тюльпанів. У тисяча сімсот тринадцятому році Фрідріх Вільгельм Перший стає королем Пруссії і вступає до перетворення Пруссії на воєнізовану державу. Він викорчував дерева в саду своєї бабусі, знищив усі тюльпани та перетворив Люстгартен в покритий піском плац. Фрідріх Вільгельм був високої та грубої статури і завжди звертав увагу на кремезних чоловіків у своєму королівстві. Він любив збирати високих солдат для своєї армії.
один метр вісімдесят вісім сантиметрів і вище. І як тільки він бачив високого сильного чоловіка, то одразу тягнув його до себе в армію на службу. І от коли він став королем, а це був тисяча сімсот тринадцятий рік, він вийшов зі свого королівського балкону, подивився на прекрасну клумбу з тюльпанами і віддав наказ негайно засипати клумбу піском. І вся прекрасна галявина з квітами І вся прекрасна галявина з квітами перетворилася на військовий плац. Це якого класного вуличного музиканта ми побачили.
А що ж це в нього за музикальний інструмент? Перший раз бачу таке. Щось дуже цікаве.
Проходять роки, і на пруський престол заходить Фрідріх Великий. І Фрідріх Великий не забажав знов повернути в сад бажань клумби з тюльпанами, а віддає наказ вирощувати щойно завезену з Південної Америки невідому рослину. Яку? Правильно, картоплю. Фрідріх зрозумів, що картопля підходить для вирощування в місцевому ґрунті. Після того він почне роздавати її берлінцям, і голоду в Прусії більше не буде. Сьогодні картопля – це обов'язкова частина німецької кухні. Її готують в кожному ресторані, в кожному бістро.
Фрідріх Великий похований у місті Потсдам, це тридцять кілометрів від Берліну. І на його могилі завжди лежать бульби, картоплі. Це вдячність німців за те, що він картоплю привіз у Німеччину. Подивіться, який цікавий ведмідь тут танцює в Берліні.
Давид, іди до нього потанцюй.
Проходять роки, і в Берлін заходить Наполеон. Наполеон показував всій Європі, хто тут господар. Наполеон заходить в Берлін. Він знімає з, Брандер... з Бранденбурзьких воріт квадригу. Він іде по вулиці Унтер-ден-Лінден, найвідоміший бульвар Берліну. І йому зустрічається річка, котра відділяє острів від міста. Тому це місце в Берліні називається островом скарбів або музейним островом. Тут знаходяться п'ять найкращих музеїв Берліну, відомих у всьому світі. На плота... На плотах Наполеон та його солдати добираються до острова в Берліні і тут зупиняються. Саме на острові Наполеон зупинив свою армію. Після війни з Наполеоном німці рукави річки Шпрее обкладуть камінням, прокладуть дренажне обладнання, всі болота висушать і почнеться велике будівництво. Німці, будуючи чудову будівлю, на якій золотими буквами написано Фрідріх Вільгельм Третій дарує цей музей вивченню мистецтв. Цей музей був визначений місцем, щоб, щоб багата королівська родина могла б зберігати якісь предмети старовини.
Але колекція дуже швидко розрослася, і одного музею вже було замало. Тому побудували ще другий музей, а потім ще й третій, потім ще четвертий, а за ним п'ятий. А взагалі, Берлін сьогодні визначений у книзі рекордів Гіннеса як рекордсмен по кількості музеїв у цілому світі. Зараз я знаходжуся в магазині, який називається Ампельман. Це магазин світлофорних чоловічків. Тут є різні чоловічки зі світлофорами. Хто їх придумав? Їх придумав німецький психолог Карл Пеглау. Тут є різні речі цікаві з ними. До речі, тут є навіть мармеладки.
А для чого Карл Пеглау придумав ці світлофорні фігурки? Для чого?
Е, тому що, щоб люди краще зрозуміли їх, тому що е, е, ці світлофорні чоловічки були зрозумілі і для дітей, і для дорослих.
А, тобто він хотів допомогти дітям і літнім людям, як їм правильно переходити дорогу, так?
Так.
Тобто зелений у нас можна переходити дорогу, червоний у нас не можна переходити дорогу.
Ну, це всі знають.
Клас.
До речі, я взагалі не очікував, що тут будуть мармеладки.
Ну, клас. Не тільки мармеладки, і світильнички, Так. і кружки, так? І що ще?
І навіть світлофор ніби є.
Навіть мед.
Подивися, світлофор.
А, супер, клас. Дуже гарний магазин. Дуже цікавий.
Є навіть медведики.
Купа всяких різних сувенірів, які можна собі придбати.
Проходять роки, і останній імператор Німеччини Вільгельм Другий звертається до свого архітектора Юліуса Рашдорфа і каже йому: «Я хочу, щоб ти побудував мені такий собор, щоб він не поступався Ісаакіївському собору в Петербурзі, та щоб цей собор нічим не поступався собору святих Петра і Павла в Римі». На що архітектор Юліус Рашдорф сказав: «Та я не зможу побудувати такий собор». Імператор йому відповів: А ти спробуй. І от архітектор береться за будівництво. Сучасні німці називають цей собор собором, котрого не може бути, котрого не може бути. Він побудований в стилі бароко. Бароко в перекладі з італійської мови. Це перлина, це Євангельський собор. Має дуже розкішний вигляд. Бачимо центральний вхід, над ним дуже гарна мозаїка, а над нею фігура Ісуса Христа, котрий благословляє всіх людей. Справа і зліва на соборі є надписи. Зліва: «Я бачу всі ваші дії від початку і до кінця життя». А справа наша віра – це перемога, котра здивувала світ. Це вище, ще вище є балкон. Там гуляють люди, дивляться на місто Берлін. Це оглядовий майданчик. Деколи туристи думають, що собор згорів. Насправді ні. Його будували з піщаника, а це камінь, котрий всмоктує пилюку і з часом стає темно-сірим. Тому такий колір. Всім привіт! Зараз ми знаходимося, вгадайте де? Не в Макдональдсі, в Бургер Кінгу. Чому я сюди зайшов? Тому що я побачив, що на вході був Наруто. Німецьку ми, на жаль, не знаємо, тому замовили, що було. Оце називається тортіло меню. Мені так крутить його попробувати. Тут картопля фрі і ніби така шаурма.
На вигляд щось подібне.
До речі, смачного вам, якщо ви зараз їсте.
Дякуємо. Тож спробуємо, що тут їдять німці в Берліні.
До речі, друзі, я не доказав, чому я сюди зайшов, тому що там на вході був намальований Наруто. Хто не знає, Наруто – це такий мультяшний персонаж.
А, він тобі сподобався і тому ти сюди зайшов.
Так.
О, ну класно. Зараз ми подивимося на того Наруто.
Зараз ми з вами зайшли на міст, який називається Палацовим мостом.
Наступна будівля, і ми бачимо прапори, котрі читаються так: з темноти минулого у майбутнє, через криваву битву до золотого кольору свободи. На прапорі зображений ведмідь. Це символ Берліну. Всередині будівлі з колонами знаходиться скульптура, де мати тримає помираючу дитину. В радянські часи в цій будівлі був вічний вогонь. І для вогню зробили дірку в, дірку в стелі, щоб дим мав куди виходити. Потім, пізніше, вічний вогонь прибрали, а дірку залишили. І коли на вулиці падає дощ, скульптура матері, матері, котра тримає помираючу дитину, виглядає так, ніби вона плаче. Це символ всіх жертв на землі, котрі були несправедливо вбиті та закатовані. Цей монумент присвячений жертвам всіх воєн та насилля. Найперша будівля, котру побудував Фрідріх Великий, коли зайшов на престол, це Королівська опера, зведена в тисяча сімсот сорок другому році. Далі ми заходимо на площу Бабельплац. З правого боку ми бачимо Гумбольдтський університет. Його побудували брати Гумбольдти. Їх скульптури знаходяться біля входу в університет білого кольору. тридцять сім тисяч студентів вчаться сьогодні в цьому університеті. Навчання в Німеччині безкоштовне. Сюди можуть приїхати всі студенти, котрі добре знають німецьку мову. Навчання проводиться німецькою та англійською мовами. Наступну будівлю теж побудував Фрідріх Великий. Це юридичний факультет Гумбольдтського університету. Але при Фрідріху Великому це була перша бібліотека в Прусії. Єдиною умовою, коли німцям дозволяли заходити в цю бібліотеку, була умова мати чисті руки та вміти читати.
Над вікном є напис на латині «Nutrimentum Spiritus», що в перекладі з латини означає «їжа для душі». Але площа Бабельплац відома ще однією сумною подією. В тридцяті роки двадцятого століття, коли до влади прийшли нацисти, вони викидали на площу книги єврейських авторів і потім палили їх книги Зігмунда Фрейда, Ейнштейна, Томаса Мана та багатьох інших єврейських авторів були спалені. Коли Ейнштейн побачив цю подію, він покинув Німеччину назавжди і більше сюди ніколи не повернувся. Тому ми бачимо на площі свічки та живі квіти їх та живі квіти. Їх приносять німці як пам'ять про цю сумну подію. Наступна будівля на Бабельплац – це собор Святої Ядвіги. Справа в тому, що у Фрідріха Великого було три переможних війни: Семирічна війна і дві Силезьких. Силезія була заповнена католиками, і Фрідріх Великий розумів, що католики почнуть перемішуватися з іншими вірянами, і тому їм потрібно побудувати якийсь окремий собор для них. І він наказує своєму архітектору Георгу Кнобельсдорфу спроектувати такий собор. Такий собор. Це був перший католицький храм на території Пруссії. Існує така легенда, що архітектор приходить до короля і каже: «Ваша королівська високість, я все подумав, але не знаю, який зробити дах для цього собору». Король саме в цей момент допивав каву. Він перевернув чашку від кави і поклав на макет і каже: «Мені здається, непогано виглядає такий дах, як моя чашка». Тому дах собору Святої Ядвіги подібний на чашку з-під кави.
В Берліні також є музей Мадам Тюссо. Квиток коштує двадцять сім євро. Тут можна побачити фігури німецьких та американських зірок та політиків, відомих співаків, спортсменів і так далі. А також можна сфотографуватися з ними. Але я вже був в Польщі в такому музеї і в Ірландії я був в такому музеї. Тому я туди не пішов. Бранденбурзькі ворота. Тріумфальна арка зведена в кінці вісімнадцятого століття за зразком парадних воріт Афінського Акрополя. За первинним задумом, Бранденбурзькі ворота повинні були стати символом миру. Відповідно до цієї концепції, головною прикрасою споруди є бронзова фігура давньогрецької богині миру Ірени, що їде на античній колісниці, запряженій чотирма кіньми. Найперша богиня миру Ірена була запроєктована оголеною. Кінець вісімнадцятого століття. У місті виникає скандал. Католицькі священники міста Берліна були категорично проти такого варіанту. Церковні священники казали, що вони не допустять такої розпусти. Як це так, посеред міста буде оголена жінка? Скандал розгорівся такого масштабу, що це питання потрапило на стіл до короля. Був хорошим дипломатом. Король був хорошим дипломатом. Він не хотів сваритися ні з церковними священниками, ні з художниками, але один з художників приніс маленький макет, зліплений з глини, і він був настільки гарний, і богиня Ірена мала такі гарні форми, що королю дуже сподобався. І от король каже: я, дорогі мої друзі, за мистецтво. Не встигли художники зрадіти, що, мовляв, Дорогі... Богиня буде оголеною, всі митці та скульптори дуже зраділи, але згодом король спитав: якщо богиня буде повернена, то до мене буде лицем, то до городян, котрі будуть в'їжджати в місто, вона буде повернена задом, чи як? Богиню, е, богиню розвернули, але це ще гірше, каже король. Якщо до містян богиня буде передом, то до мене задом, і тому богиню Ірину вирішили вдягнути. Ця скульптура, композиція так припала до душі Наполеону Бонапарту, що після завоювання Берліна він відвіз її з собою в Париж. Через вісім років Ірена була відвойована і зайняла своє колишнє місце на Бранденбурзьких воротах. Правда, з тих пір в руках замість оливкової гілки вона тримає хрест і іменується богинею перемоги Вікторією. Друзі мої, якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. І до нових зустрічей!